Щоденник ДДА, 25 листопада. Послання, які ми ввібрали в себе. Деякі батьки постійно чіплялися до наших міркувань або досягнень без будь-якого очевидного злого умислу. Коли ми запитували їх про це, батьки або вихователі відповідали, що вони хотіли як краще. Велика червона книга, сторінка 28. Ми почувалися так, ніби нічого не могли зробити як треба, бо були просто не в змозі. Якими б не були наміри тих, хто нас виховував, їхні емоційні кінжали швидко і люто летіли в нас і глибоко встромлялися. Цей критикуючий голос ми зберігали в собі навіть через довгий час після того, як покинули рідну домівку. Тільки тепер він став частиною нас самих. Ми говорили собі, що були дітьми тоді, що наші реакції були надто сильними, що ніхто не хотів заподіяти нам шкоди, що все, що непокоїло нас, було тільки у нашій уяві. Нам просто слід було взяти себе в руки і перестати сприймати все так серйозно. Те, що ми так довго вбирали ці послання, робило нас нездатними бачити своє право на безтурботність, що належало нам від народження і давало змогу по-дорослому протистояти викликам, які приносило нам життя. Рано чи пізно у ДДА ми озираємося назад, щоб віч-навіч зустрітися з самим собою і своїм минулим. Проходячи п'ятий крок, ми звільняємося від тягаря. Ми бачимо, звідки ми прийшли, хто ми є насправді і ким можемо стати. Ми вдячні за те, що почали досліджувати голоси, які лунають всередині, і з якими ми сперечалися і вели діалог. Ми більше не ігноруємо ці голоси. Ми самі кличемо їх і проводимо з ними час. Записуючи і промовляючи, ми спостерігаємо, як перед нами постає наша історія. Ми бачимо сміливу маленьку особистість, що зіткнулася з дитинством, сповненим сумнівів і сорому. Ми знаходимо співчуття до себе. Ми знаходимо безтурботність. Сьогодні я буду поважати і цінувати свою внутрішню дитину, яка була і залишається невинною.